Всім привіт! Ми знаходимося на музичній конференції LEAVE IT і хочемо запросити вас всередину, щоб ви подивились, що ж відбувається.
Коли я бачу лиш гори.
Знаю, що конференція називається LEAVE IT. Трошки розкажи, як вона розшифровується.
LEAVE IT розшифровується. Ну, багато хто думає, що просто левіт, але тут два сенси є. Ми говоримо про левітів, по таких з Біблії, про наше таке покликання служіння, і про справжню назву. Залиш це. Leave it. Ось, ми говоримо про те, що нам варто залишити щось, якісь свої навички, традиції, культури для того, щоб відкрити нові кордони і, звичайно, розуміння того, що світ рухається і нам важливо рухатись далі.
Колінах веду, в небо руки здійму.
Протягом 3 днів на конференції проходили цікаві корисні воркшопи за такими напрямами: бас-гітара, електрогітара, клавіші, вокал також, налаштування світла, звуку, правильність говоріння під час і між піснями. Люди, які мають досвід в цих напрямках, навчали учасників конференції, як розвиватися у цих служіннях.
Я чуть не вознеслась на прославленні. Це просто саме круте прославлення, яке я чула в своїй житті. Група, вам 150 лайків. Декор прекрасний, їжа супер, поселення ідеальне. Коротше, всі організатори, ви молодці. У вас нерви просто як міст Патона, міцні.
Ти бачиш прекрасне.
Дякую за цю конференцію, вона була чудова, вона дуже зарядила і дала зрозуміти важливість нашого служіння в церкві і про те, що поклоніння це починається з серця.
Це було ульотно!
Тож боротьбу на колінах веду.
Познайомився з крутими людьми, типу, яких я не знав, і класно провів час. Тому навіть якщо ви взагалі, ну, не музикант, чи взагалі там, не знаю, там, ви не думаєте сильно там якісь іти воркшопи, просто поїдьте, відпочиньте, поїдьте на якусь от таку тусовку, познайомтесь з людьми, проведіть класно час, типу, поділіться своїм досвідом, просто відпочиньте, все.
Ну, це був класний час, дуже класні істини, і дуже багато було сказано, але от те, що саме торкнулось, от те поїде зі мною. І я сподіваюся, що це буде такий поштовх рухатись в своєму служінні в нашій церкві.
Ми взагалі з Сум, ми приїхали сюди командою групою прославлення, і ми були в захваті взагалі від організації. Ми очікували чогось меншого, і нам дуже сподобалось і теми, які були, і воркшопи, те, що нам потрібно було, і ми зрозуміли, що ми на правильному шляху.
Здолає, ніщо не стоїть, могутня фортеця, ти йдеш перед нами.
Ось така неймовірна конференція вже в нас пройшла. Ми мали чудовий час для спілкування, для загального співу, для корисних воркшопів, де кожен взяв для себе щось важливе для свого служіння.
Дуже багато що хочеться міняти в своїй церкві, імплементувати щось нове.
Тож боротьбу на колінах веду.
Якщо ви не були тут, мені вас шкода. По-перше, це сучасне, стильне, духовне християнське ком'юніті. Це база, це відносини, це дружба, це любов, це глибина, куча друзів нових, музикантів. Це ж музична конференція була. Втрачаєте кучу майстер-класів, безкоштовних на минуточку, які просто стоять мільйон денег. Дуже класне прославлення, дуже класний відпочинок. Просто ви слідкуйте за новинами, і коли буде наступна конференція, ви обов'язково зарані, як буде? Завчасно реєструйтесь і обов'язково приїжджайте. Все, check it out!